Питання про умови праці в компанії завжди актуальне. Скільки лікарняних, скільки відпустка, як бути з гнучким графіком і так далі. І сьогодні ми розберемо декілька історій з Threads на цю тему. Це YouTube канал MASLO. Якщо вам цікаві реальні історії і розбір їх з точки зору HR саме, то підписуйтесь на наш канал, будемо випускати ще такі відео. А, перший Threads. Ох, і тему я підняв з менструальними вихідними. Чесно, я ніколи не міг подумати, що це так важливо. За вісімнадцять років в комерції я ніколи в житті не чув від жінок, що їм може бути так важко в ці дні. Прошу, кому реально так важко, кажіть своїм керівникам про це. Я переконаний, є багато адекватних, які підуть вам на зустріч. Сьогодні буду думати, як впровадити такі вихідні в своїй компанії. Цікаво буде послухати вас, як ви це бачите. Дякую. Ну, по-перше, серед жінок ця історія досить розповсюджена, і коли керівниця жінка, то це комуніціюється дуже відкрито. А в моїй особисто команді я знала цикли всіх своїх підлеглих жінок, і в цілому перший день вони могли не виходити на роботу або ем, мати більш легкий графік, тобто я абсолютно давала вибір, що ти можеш робити в цей день. І так само сама комуніціювала в свій час зі своїми керівницями про те, що я себе погано почуваю. Направду, це так само не можна порівнювати, але прирівняємо, коли в тебе болить голова і ти себе погано почуваєш на роботі, ти так само йдеш з неї. А, прикольно, що почали про це комуніціювати, що чоловіки про це теж задумалися, що ми все-таки маємо різні ем, особливості організму, і є також вже приклади, коли завели окремі вихідні на державному рівні в іншій країні, не в нашій, про те, що на державному рівні ти маєш право на законний вихідний в перший день циклу. Тому тенденція дуже прикольна, і мені здається, що в певний період часу всі компанії, майже всі компанії будуть звертати на це увагу і відкрито комуніціювати. Тому тут прям, прям супер, що це обговорюється. Другий та третій Threads, вони дуже схожі між собою, тому прочитаю їх одночасно. Проводила співбесіду з кандидатом, запитала, чому пішов з попереднього місця роботи. Від почутого була в шоках. Компанія впровадила онлайн-офіс, де працівники по графіку підключаються на платформу з включеними камерами і шерять свій екран протягом всього восьмигодинного робочого дня. Є людина, яка слідкує. Якщо відсутній довше п'ятнадцяти хвилин на робочому місці – штраф. Я вибачаюсь, ви там зовсім подуріли.
Тобто компанія готова виділити гроші на те, щоб наняти окремого співробітника, який буде слідкувати за камерами. Компанія готова виділити гроші на онлайн-сервіс для того, щоб слідкувати за цим всім. Але компанія не готова витратити час та залучити спеціаліста для того, щоб ефективно прописати процеси, систему мотивації, впровадити сі ар ем-систему для того, щоб контролювати виконання задач і досягнення цілей. Скоріш за все, скоріш за все, ця компанія все рівно прийде до того, що я перерахувала, до більш екологічних способів, але ціною дуже дорогою, коли частина співробітників покине компанію, коли необхідно буде витрачати кошти на найм нових співробітників, коли необхідно буде витрачати кошти на навчання і час нових співробітників. Тому добре, що такі історії пишуть, і вони можуть показувати і підсвічувати, що буває. Тому що часто ми знаходимося в своїй бульбашці і думаємо, що у нас все добре, або навпаки у нас не добре. Коли ми дивимося на інші ситуації, хто як себе поводить і в кого які кейси, то ми можемо все пізнається в порівнянні, порівняти себе. Третій кейс. Багато роботодавців жаліються, що немає працівників. Я працюю в приватній компанії, в нас сьогодні ввели нове правило – журнал відвідуваності, куди менеджер вписує дату і час прибуття кожного працівника. А спробуйте створити більш комфортні умови, перестати вести ці щоденники присутності, дати більше волі працівникам, можливість брати декілька днів онлайну в місяць, і ви побачите, як людям стане комфортніше. Вас почнуть поважати, а якість робити, роботи покращиться, бо ніхто не тисне. Трохи схоже на мій коментар до попереднього скріна з приводу розуміння цілей, з приводу автоматизації взагалі, контролю цих задач. Але тут момент ще інший. Я хочу тут підняти тему про те, що люди різні, люди різні і професії різні. Ну, до прикладу, якщо ми говоримо про банківських співробітників, як приклад, то вони працюють, звісно, згідно графіком, який ми всі знаємо. І є певні функціональні обов'язки, наприклад, у касира, який має виконуватися з та по часу з таким-то обідньою, з такою-то обідньою перервою. Якщо ми говоримо про більш творчі професії, такі як маркетолог, до прикладу, то ми маємо звертати увагу на особливості, що це творчі люди, і якщо їх загнати в такі рамки з та по і сказати «думай», Або придумай, то <laughs> навряд чи воно спрацює. Тому точно треба звертати увагу на специфіку, з ким ви працюєте. Ну і про журнал, що я можу сказати. Якщо ви хочете контролювати людей в офісі, а не працюють в офісі, то вже краще зробити систему електронного <laughs> доступу, коли вони просто проходять по картці, а ви бачите цей час. Тому що, як по мені, це така дуже-дуже-дуже застаріла історія з цим журналом і характеризує компанію як несучасну. Тому тут знову про вибір, комусь це підходить, комусь не підходить, хтось готовий з цим миритися. Але головне тверезо розуміти, де ти і чого ти хочеш. Якщо вам цікаві от такі історії, розбори з точки зору H R, то підписуйтесь на наш канал. В описі залишу посилання на банку для розвідників, там служив мій батько, буду рада, якщо долучитесь до збору. Якщо у вас є цікаві історії, то пишіть їх в коментарях, і я можу розібрати їх в наступних своїх відео. Дякую. Підписуйтесь. <laughs> Лайки, коментарі, підписуйтесь. Да.